О, ти вже тут? Всім привіт! Сьогодні ми приїхали знов на сільське хазяйство. Зараз почекайте, я ворота відкрию. Все, я ворота відкрив. Я зараз зажену машину і покажу вам все своє хазяйство. Зараз я вам покажу все своє хазяйство сельське. Це плуг, це ще один плуг, це мотоблок. Він такий. Ось тут у мене стоїть Урал з ось такий. Тут моя машина, тут сівалки, тут ще одна маленька, тут культиватор. Тут є трактор маленький переломка. А ось це ДТЗ 4244. Це Т-25, це причеп до Т-25, а це конярня. Ось тут у мене свинка і коровка, а ось тут Т-150. Це мій Т-150, і до нього йде ось такий культиватор. Ось такий культиватор. А сьогодні ми будемо ним працювати на полі. Сьогодні в нас буде культивація і посівна. Будемо йти заводити Т-150 і їхати на поле. Йдемо! Так, я вже всів, все, можна вирушати. Все, я підчепив, можна вирушати. Все, ми приїхали на поле. Ми приїхали на поле, можна розкладати культиватор.
Ну, все, я розклав культиватор, можна їхати. Все, робимо другий прохід. Я вже все оборудовання склав, можна їхати додому. І поле знаходиться на ось такій відстані від будинку. Це дуже добре. Зараз я доїду і включу камеру. Я вже все поставив, приїхав, поставив трактора. І на сьогодні все. Всім пока-пока-пока. Всім пока-пока.